Птахи, квіти, обличчя, дитяча казкова тематика, а також ікони – все це є на виставці Марії та Наталії. Вже більше 8 років пані Марія Ващук займається вишивкою картин. Зацікавилася таким мистецтвом через те, що працює в магазині, де є все необхідне для творчості. Каже, що одного разу взяла, аби спробувати, і після цього не може відірватися. Вишиває постійно.
Вишиваю я щовечора саменька. Ось з 10 до 2, до 3 години, ну, ночі вже, бо це вже не вечір, <laughs> це вже глибока ніч. Щовечора. Обов'язково вишиваю, тому що якщо я не викладу хоча б декілька бісеринок, мені важко жити.
Після участі у щорічному проєкті «Вишиваний дивотвір» майстрів-аматорів вишивки вироби Марії Ващук визнали одними із найкращих. За це їй подарували сертифікат на персональну виставку у художньому музеї. Для неї вишивальниця працювала чимало, долучила і свою доньку Наталю Бордіян, яка зайнялася цим мистецтвом відносно недавно. Але все-таки десяток робіт для презентації підготувала.
Пані Марія якраз виставила дуже гарні роботи, і ми вирішили, що зробимо виставку її і її дочки разом. І ось зараз якраз ми маємо нагоду побачити цю виставку.
Виставка «Чарівні розсипи бісеру» перебуватиме в залі художнього музею ще кілька тижнів, тому побачити, що можна робити при наявності натхнення і бажання прекрасного, ще є час. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».